Зараз, може, і тривожно, але дуже цікаво бути істориком. Що у нас є дуже багато ключових сюжетів, коли Україна вирішувала те, що робилося в Україні, вирішувала долю Східної Європи, Європи і часом цілого світу. Успіх України буде тоді, коли будуть купувати книжки з історії України українською мовою. Ні, коли купувати книжки з історії українською мовою. Ключові реформи робляться в часи найбільшої кризи. Не від доброго життя. Ну, ми раніше жалілися, що дуже замало говорять про історію. Ті, хто з нас трошки старші, пам'ятають 90-ті роки, нульові роки, про історію воліли мовчати. Зокрема, за Кучми.
Щоб не дразнити один одного.
Так, абсолютно. Це була спеціальна політика. Навіть видавалися книжки спеціально для Західної України, спеціально для Східної України. От. З тим самим заголовком, але тексти були різні, щоб просто не було, знаєте. І ми жаліли того, що історики, що, в принципі, це погано, бо не можна будувати майбутнє на замовчуванні. А зараз маємо навпаки, зараз маємо забагато історії. От десь треба знайти цей баланс, тому що забагато історії через що нас іде? Через TikTok, і інтернет. І самі розумієте, це не найкраща інформація. Звичайно, є добра інформація, але треба фільтрувати. А має хтось, хто фільтрує, хто має це знати реальні речі. Дуже важливо. І тому я кажу, знаєте, одна з проблем, яку маємо в сучасному світі, ви, напевно, це знаєте, чому цей хаос наближається, таке всі інше. Тому що світ все переходить від інформації на папері, яка була надрукована, чорними літерами по білому папері, до інформації, яку ми беремо з онлайн. Чим різниця ця інформація від тої інформації? Бо все-таки інформація на папері перевірялася. Це був fact-checking.
Вона має автора.
Автора була відповідальність, були редактори, наукові редактори, які звіряли, перевіряли це все. В інтернеті цього нема. Ви маєте все. Перехід з цього і на це. Тобто читання книжки далі лишається важливим. Тримати книжку в руках є дуже важливо, мати на папері дуже важливо, дуже, знаєте, про це я. Бо тут вкладено дуже багато роботи. Книжка нібито тоненька, але, знаєте, ви самі відчуваєте, скільки роботи тут є, скільки воно це працювало. Я сам декілька разів читав і переписував це, бо я редактор. Папір лікує, відчуття паперу, це тактильне відчуття, особливо для дітей.
Дрібна моторика.
Особливо для дітей це дуже важливо. Ви відчуваєте історію, ви починаєте відчувати сенс. Я не кажу, що вам стає від цього легше жити, але стає спокійніше. Ми виходимо з того, що у вас немає часу. І що у вас мало часу готуватися якісно до уроків. Отже, ми хочемо дати вам якісний продукт. Це не є підручник, але ми хочемо дати вам модель чи зразок, як про це можна говорити.
Хребет.
Хребет, так. Причому, що означає, що для кожної книжки, ви бачите 10 книжок, беруться один чи два добрі історики.
Професійний історик. Тому до цих істориків дається вчитель чи хтось інший, і вони разом працюють. Тут є два супроводи. Крім того, що цей текст, який розповідає про історію Русі, в такий спосіб, який поєднує і показує важливість Русі, є супровід педагогічний, який розповідає, як вчитель має це робити, поради. І ще одне дуже важливо, є супровід психолога, дитячого психолога, який розповідає, а як дітям про це можна розказувати.
Ви зробили такий програмний продукт, таку вістку. Це велика сміливість взяти на себе, зробити оцей концепт, сформулювати його.
Вона каже, ми прийшли дати вам свободу. Навігатори не висять в повітрі, до них прив'язуються книжки. Книжки часом і художні, часом популярні, на різні теми, різного віку. Щоб діти могли, якщо куплять цю книжку, чи батько хотів, чи вчитель купити дитині ще і ті, і ті книжки. І навпаки, той, хто купує цю книжку, одночасно може купувати портал.